Тепер щось мені вообще вже не до шуток, не до приколів, народ. Я, конечно, все понимаю, но коли, блядь, до тебе підсилають чотирьох мужиків, оцих мордоворотів, знаєте, оці, типа, рішала з 90-х, то, ну, такі собі ощущення, блядь. Сьогодні десь стільки, в 11 годин вечора, начало 12, я йшов додому з офіса, підходять до мене на вулиці чотири тіла, ну реально бандюки на вигляд, мужики там років 40-50. Треба поговорити. Я висадився, я думав, що це, знаєте, оці, що стоять на вулицях компаніями, їм треба, аби доїбатись до когось. Ці мужики ясно мені дали поняти, слава Богу, нічого не зробили мені, но по їхньому розговору, по тому, як вони зі мною говорили, вони ясно дали поняти, що то, що я закинув останній раз в інтернеті, розказав, їм воно не понравилось, і що я маю все повидаляти і попросити вибачення. Це касається того типа з квартирою, який хотів мене наїбати на бабки, типа власник квартири і так далі. Відтоді він мені вернув бабки за те, щоб я мовчав і в інтернеті не розказував за те, що він там крутить, мутить, типа як він там найобує людей. Я забрав свої бабки і все показав, розказав. Потім він щось до мене перезвонив, той власник, типа намікнув, що там ти неправильно зробив. Я думав, ну, блядь, окей, там побіситься, тип перестане. Но сьогодні, звісно, коли до мене підійшли вночі типи, як я йшов додому, то я аж підахуєл. Я думав, що я додому піду без зубів. Коротше, там навіть перепитувати не треба. Ці типи ясно мені дали поняти, що, ну, я детальніше оцю всю ситуацію розказав, що до чого, як вони зі мною говорили, в телегу закинув ролик, хочете, можете глянути. Ясно дали поняти, що, блядь, я маю зробити то, що хочуть вони, бо, блядь, ну, бо так.